Також, як і в два К чотирнадцять, одинадцять, вісім та в шість, в нього встановлено стоянкове гальмо, яке блокує передню вісь. Давайте ж на практиці ще перевіримо, наскільки зручно контролювати завантаження-розвантаження завдяки ось цим драбинам. І заліземо саме в кузов. Ну, і якщо ж ви мене бачите з даного ракурсу, це означає, що навіть оператору зі всім його знімальним обладнанням було доволі комфортно залізти в даний кузов. А все чому? Оскільки як і на чотирнадцятому, так і на шостому, і на всій модельному ряду причіпів встановлені ось такі підніжки, які доволі швидко ховаються, заради того, щоб набагато зручніше було як потрапити в кузов, так і з нього вийти. Об'єм кузова у нас з першим ярусом бортів, з основним чотири шістдесят один метра кубічних, і вже з другим ярусом, який у нас в даному випадку встановлений, дев'ять двадцять два метра кубічних. І товщина саме підлоги кузова чотири міліметри.